Всім привіт! Ви на каналі hotline ua, сервісі розумного вибору та вигідних покупок різноманітних товарів. З вами Роман Мельниченко, і постійні глядачі знають, що я виступаю автором автомобільних відео на автомобільну тематику, про різноманітні товари, аксесуари автомобільні розповідаю, тобто все, що стосується автомобілів. І сьогодні ми вирішили для вас приготувати відео, яке буде стосуватись різних типів двигунів, які використовуються зараз в автомобілях. Це будуть бензинові двигуни, дизельні, гібридні та електро. Я постараюсь не занурюватись прям занадто глибоко в кожен тип двигуна, його переваги та недоліки, але ми розберемо основи основ, тобто одного разу подивившись це відео, ви будете, в принципі, розуміти і орієнтуватись між цими різними типами двигунів, що вони дають, які в них головні переваги, які в них головні недоліки. Отже, поїхали. Почнемо з бензинових двигунів. Так вже історично склалося, що вони просто найбільш поширені для легкових автомобілів, якщо брати в розрахунок всю автомобільну історію. Бензиновий двигун внутрішнього згорання складається з таких основних елементів, як блок циліндрів, всередині якого ходять поршні з шатунами і обертається колінчастий вал. Також окремо варто відзначити головку блоку циліндрів, які встановлені впускні та випускні клапани, а ще розподільчий вал або ж вали, що відкривають і закривають ці клапани. Хоча, до речі, існують двигуни з нижнім розташуванням розподільчого валу. Крім того, в головці блоку циліндрів знаходиться свічка запалювання, а також може знаходитись форсунка впорскування пального, і якщо йдеться про найсучаснішу систему безпосереднього впорскування пального. Адже раніше на бензинових двигунах використовувався карбюратор для створення паливної суміші з бензину та повітря, і після нього з'явились вже системи впорскування пального з моноінжектором або багатоточковим інжектором і так далі. І ось у випадку моноінжектора або багатоточкового інжектора зазвичай форсунки були розташовані у впускному колекторі. Крім того, бензиновий двигун має систему водяного охолодження. Колись давно ще були двигуни з повітряним охолодженням, але станом на зараз їх майже не лишилось. А ще ж варто згадати систему подачі мастила, систему запалювання, можливо, наявність турбіни або компресора і так далі, так далі, так далі. Фух, як бачите, скільки багато елементів конструкції бензинового двигуна, і реально це просто неможливо вмістити у формат одного відео, ось такого короткого, де оглядове по декільком типам двигунів. Тому, якщо вас щось цікавить з того, що я перелічив, то пишіть коментарі, запити під цим відео, будемо розглядати. Але станом на зараз ми повернемось до основного, основи основ, як я казав. Так ось, незважаючи на всю складність конструкції, бензиновий двигун виходить одним з найдоступніших у виробництві. Він відносно простий у своїх налаштуваннях, адже можна коригувати подачу палива та момент запалювання. Його можна зробити з алюмінію, і такий двигун буде доволі легким, а також він видає доволі високу потужність, хоча при цьому споживає чимало пального та дає досить великі викиди вуглекислого газу С О два. І ось два останніх мінуси і стали причиною до пошуку альтернатив, альтернативних інших двигунів. Хоча сьогодні бензиновий двигун займає дуже велику долю на ринку автомобілів загалом. Він знаходить собі місце під капотами як міських компактних хетчбеків, так і потужних спорткарів або позашляховиків. Для надійної роботи бензинового двигуна раджу приділяти увагу його обслуговуванню, де одним з головних пунктів є вчасна заміна моторного мастила. І ці мастила ви зможете знайти у нас в каталозі. Другим за популярністю є дизельний двигун, який насправді винайшли та запатентували Приблизно в той же час, що й бензиновий двигун, близько ста п'ятдесяти років тому. Але дизельний двигун довше шукав собі місце під капотами легкових автомобілів. Перші серійні дизельні легкові автомобілі з'явились в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тридцять шостому роках, і це були автомобілі Citroën та Mercedes. Вони з'явились майже одночасно. Хоча варто відзначити, що на той момент дизельний двигун вже широко використовувався на вантажних автомобілях та тракторах, а також для потягів та іншої важкої техніки. Чому так вийшло? Через конструктивні особливості дизельного двигуна. Він тихоходний, видає більше крутного моменту, але на менших обертах. Процес згоряння відбувається без свічки запалювання. Там все ж є свічка розжарювання, але це дещо інше. Тобто паливна суміш всередині циліндру спалахує сама від дуже сильного стиснення повітря. Водночас, щоб подати паливо в цей циліндр, де вже є повітря під високим тиском, потрібен був складний паливний насос. Ну і ось вам перші головні відмінності між бензиновим двигуном та дизельним двигуном. Немає системи запалювання, водночас є більш складна паливна система. Причому від початку на дизелях використовувався насос високого тиску, а сьогодні використовують системи так звані Common Rail. Що в першому випадку, що в другому, що насос високого тиску, що система Common Rail – це доволі складна паливна система, вона складна у виготов-, у виготовленні і вона дорога у виробництві. І таким чином це вже впливає на вартість от цього двигуна в зборі. Крім того, дизельний двигун, він насправді дуже залежить від подачі повітря, тому що от в паливній суміші з дизельним пальним і з повітрям там більша частка повітря, ніж в бензиновому двигуні. І тому насправді дизельний двигун залежить від кількості повітря, яке туди заходить. Для того, щоб насичити дизельний двигун повітрям, використовували турбіну. Таким чином, турбіна, турбонаддув на дизельних двигунах з'явився раніше, ніж на бензинових. Ну і відповідно використання турбіни та ускладнення конструкції знову ж таки призвело до зростання вартості дизельного двигуна, якщо ми кажемо от про дизельний двигун в зборі. Отже, фіксуємо переваги дизельних двигунів. По-перше, це високий крутний момент, що доступний на низьких обертах. По-друге, покращена економічність. Він споживає значно менше палива за бензиновий двигун. Різниця може сягати тридцяти, п'ятдесяти, сімдесяти відсотків в залежності від тих двигунів, які ми беремо для порівняння. Третьою причиною та перевагою часто називають надійність дизельних двигунів. Але це от причина і перевага, яка походить від його конструктивних особливостей. Більш міцних деталей, поршнів, підшипників, масивного чавунного блоку циліндрів, ну і так далі, і так далі, і так далі. Насправді, до речі, дуже рідко, але можна все ж таки зустріти і алюмінієвий дизельний двигун. Водночас, серед мінусів варто відзначити високу вартість цього двигуна у виробництві, якраз через необхідність виготовлення більших та міцніших деталей, через складну систему впорскування пального, через майже обов'язкову наявність турбіни. Крім того, ще важливим мінусом є рівень забруднюючих речовин, не лише вуглекислого газу, але й також викиди сажі та оксидів азоту.
З сажею почали боротися ще двадцять-тридцять років тому шляхом встановлення сажових фільтрів, так званих Д П Ф-фільтрів. А з оксидами азоту активно почали боротись років десь п'ятнадцять назад шляхом встановлення С Ц Р-фільтрів. Зараз я кажу про терміни, які стосуються легкових автомобілів, тому що на вантажівках ці фільтри з'явились навіть трошки раніше. Насправді це не дешеві і непрості фільтри та системи очищення вихлопних газів, які потребують періодичного обслуговування та ремонту. Тому буває, хтось просто вирізає сажовий фільтр і їздить без нього. Але все ж раджу зберегти ці обидві системи і нічого не вирізати, тому що якщо вирізати, то цим забрудненим повітрям потім дихати і вам, і вашій родині, і вашим дітям, і вашому куму, брату, свату. І, до речі, питання екології дизельних двигунів стоїть настільки гостро, що в деяких європейських містах для них вже закрита можливість в'їзду, щоб не забруднювали повітря. Станом на сьогодні дизельний двигун доволі часто зустрічається на легкових автомобілях, особливо коли йдеться про позашляховики, де важлива тяга, а не миттєве прискорення. Крім того, дизель – це ідеальний варіант для комерційних фургонів та вантажівок, яким доводиться проїжджати дуже багато кілометрів. Адже саме на дальніх поїздках дизельний двигун з його чудовою паливною економічністю проявляє себе якнайкраще. Нарешті відзначу, що для обслуговування дизельного двигуна потрібно використовувати спеціальні моторні мастила. Звертайте на це увагу при їх виборі, ну а каталог Hotline, звісно, допоможе в цьому. Наступним прикладом нехай будуть гібридні двигуни, бензиново-електричні гібридні двигуни. Про них ми вже розповідали в окремому відео, і посилання на це відео буде ось в описі під цим, яке ви дивитесь зараз. Зараз лише ось тут відзначу, що йдеться саме про повноцінні хев-гібриди. Тобто ті гібриди, які дозволяють проїхати певну відстань лише на електроприводі, ті гібриди, де електромотор доволі, доволі потужний і він допомагає бензиновому під час прискорень. Тобто гібриди, які реально працюють, які реально допомагають бензиновому двигуну. І ось вам одразу дві головні переваги гібриду: зменшення споживання пального та рівня викиду вихлопних газів, коли Д В З не працює і рух відбувається лише за рахунок електромотору, а також збільшена потужність та покращені прискорення, коли Д В З та електромотор працюють спільно. Таким чином, гібридний силовий агрегат у місті пропонує найкращу економічність на рівні дизельного двигуна, але без його неприємних питань щодо викидів вихлопних газів, адже гібрид значно більш екологічний. Ще й можна їздити доволі динамічно та активно, коротше кажучи, це ідеал для міського руху. Але не для траси. Хоча при цьому бензиновий Д В З у складі гібриду може дещо відрізнятися за конструкцією, наприклад, часто використовують двигуни з циклом Аткінсона-Міллера. Існують гібриди без коробки передач, де трансмісія влаштована інакше. І так далі, так далі, так далі. Проте як не крути, а електромотор зазвичай майже не допомагає під час руху по трасі, коли йдеться про кількасот кілометрову подорож.
Всю цю відстань потрібно проїхати з бензиновим двигуном та, відповідно, з його звичним рівнем споживання пального. Крім того, гібридні автомобілі зазвичай дорожчі, ніж звичайні бензинові, тобто там є певна доплата, приблизно як від дизель відносно бензину, або навіть доплата може бути більша, ніж за дизельний двигун відносно бензинового двигуна. Тобто, як не крути, а за гібридний двигун доведеться доплатити. Але все одно гібриди стають все більш і більш популярними. І не виключено, що вашим вже існуючим автомобілем або наступним буде гібрид. Тому звертайте увагу на обслуговування цього двигуна та на спеціальні моторні мастила, які зазвичай позначені словом hybrid – гібрид. Нарешті, останнім типом двигуна нехай буде електричний. Насправді історія електромобілів починається приблизно в часи існування перших бензинових та дизельних автомобілів. І тоді електрокарів існувало не набагато менше, але з часом вони програли перегони у популярності автомобілям зі звичайним Д В З і активно повернулися лише років п'ятнадцять назад. Тут одразу зауважу, що дослідні електромобілі і справді існували всередині двадцятого сторіччя. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих дев'яностих роках навіть випускались дрібносерійні електромобілі. Проте по-справжньому масовими електрокари стали у дві тисячі десятих з появою Nissan Leaf та Tesla Model S. Тоді ж багато автомобілістів змогли нарешті самостійно відчути всі переваги електромобіля: плавність та водночас динамічність прискорень, а також тиша під час руху. Насправді, одна з перших і головних переваг електромобіля – це відсутність залежності від палива на основі нафти, від бензину або дизелю. Тобто це питання енергонезалежності України. Також до переваг електромобілів відносять екологічність та фінансову економічність. Проте насправді все залежить від того, як рахувати. Так, викидів вихлопних газів під час руху і справді немає, але ж виробництво акумулятора – це доволі неекологічний процес, під час якого ще й доволі високі викиди вуглекислого газу. Виробництво електроенергії для зарядки електромобіля теж може відбуватися з викидами забруднюючих газів, якщо йдеться про теплову електростанцію. З іншого боку, електроенергію можна отримувати з сонячних панелей або з вітрових електростанцій, або з гідроелектростанцій, ну і так далі. Схожі питання стосуються і витрат на зарядку електромобіля. Якщо його заряджати вдома від звичайної розетки та по звичайному побутовому тарифу, то вартість одного кілометру пробігу виходить і справді низькою, хоча насправді так зарядка буде доволі довгою. Проте, якщо його заряджати на спеціальних потужних зарядних станціях, то зарядка виходить швидкою, але дорогою. Але чи не найбільшим недоліком електромобіля є обмежений запас ходу та подальша необхідність зарядки акумулятора. Щоб швидко зарядити акумулятор, потрібна потужна зарядна станція, а вона платна, та ще й таку знайти вздовж траси, а ще й сподіватися, щоб вона була не зайнята іншим електромобілем, який стоїть на зарядці. Ой-ой-ой-ой. Оці всі історії, історії, історії. Тому підсумок. Електромобіль – це чудовий транспорт для міського або приміського руху. Тихий, потужний, динамічний, екологічний, плавний. Всі ці твердження та переваги однаково стосуються як звичайного легкового автомобіля для приватних поїздок, так і невеликих комерційних бусиків для доставки замовлень в межах міста.
Але якщо казати про дальні відстані, то великий турбодизельний позашляховик або зручний вен-фургон будуть в пріоритеті. Зауважу, що в обслуговуванні електромобілів немає такої процедури, як заміна моторного мастила, але я б порадив частіше замінювати мастило в редукторі, який має підвищені навантаження через високий крутний момент від електромотору. Зустрічав навіть випадки, коли для деяких електромобілів рекомендують замінювати мастило в редукторі кожні двадцять-тридцять тисяч кілометрів. Ну а де знайти трансмісійне мастило? Правильно, відповідь ви вже знаєте. Звісно, в каталогах Hotline. Якщо коротко, то напевно це все буде про двигуни. Якщо вам було цікаво, то пишіть свої відгуки в коментарях і пишіть свої запити на ще схожі от технічні відео, де ми будемо розбирати якісь там технології в автомобілях і так далі. Дякую за увагу, дякую, що ви дивились. Ну і нагадаю, що всі вище згадані товари ви зможете придбати у нас в каталогах Hotline. До зустрічі в наступних відео.